Всім привіт-привіт. Е, Дякую всім підписникам, глядачам за хороші коментарі, позитивні. Ваші хороші позитивні коментарі і хороші добрі слова підганяють мене все більше і більше знімати і гоните мене на таку слизьку дорожку, що я е- закидаю роботу таку, що треба робити, там готуватися до посівної, е, щось по, по дому, по хаті, коло техніки, а все закидаю і знімаю для вас відео байки. От. Е, але я дуже радий, що ви їх дивитеся, що вони вам подобаються. Ну, куди ж без хейтерів? Є хейтери. Звичайна справа, що читати всякі там е, нехороші вираження не дуже приємно. Ну, але що зробиш? Всім не догодиш. Що я хочу, чим я хочу похвалитися? Оце я буквально на днях з Денисом був е, на це, в цьому приватному музеї. Е, забув знов, як це село називається. Деня, не пам'ятаєш?
Ні.
Ай, ну неважно. У мене, знаєте, яка в мене пам'ять. Е, до речі, мені таблеточки приписали, що пам'ять краще стала <laughs> сьогодні. Е, з- е, от, йолки-палки, забув. Е, значить, цього. Е, яка хороша, хороша така новість для мене. Як, який, е, ну то не то, що хороша, то суперова новість, то заради того е, варто було починати цей канал, заради того, такого, такого, такої справи. От що я вам розкажу. Після того, як ми, е, як вийшло наш репортаж, перший репортаж ще осінню про цей самий приватний музей, е, до мене звернувся глядач чи підписник, е, чоловічок, який в, є, являється внуком цього дядька, який збудував е, те господарство, де зараз роб, ну, роб, робиться музей. Уявляєте? І мало того, він був дуже задоволений, що, що такий е, музей робиться. Він не знав, що там буде музей. І ще й сказав, що е, в їхній родині є е, дідові щоденники про життя, е, ну, рукописи, рукописи, понімаєте? І, і спочатку якось ми так з ним спілкувалися, переписувалися. Е, він би якби хотів, щоб я був якби посередником. Кажу, та потім слухай, що я буду, е, знаєте, глухим телефоном переказувати. Кажу, давай я тобі дам номер телефона. Ну, не тобі, я з ним на ви, бо людину не бачив, не знаю. Е, стараюся бути більш-менш вихованим, поводитись, по крайній мірі, не так, як дехто з моїх підписників там до мене пише на ти і так далі. Ну, розумію, коли пише хтось з моїх знайомих, е, що ми з ним на ти, або з тих, що ми колись корови пасли там, е, де зараз стадіон і став біля Вілії, е, то ще так. Е, коротше, По справі. Е, по справі, е, значить, я звів докупки теперішнього власника того господарства, тобто того власника того приватного музею і того нащадка того діда. І якось вони там вже сконтактували, і це оце ми коли позавчора там з Денисом були, і каже той чоловік, да, зв'язалися з тими родичами, передали вони йому ті рукописи, дуже-дуже чоловік задоволений, е, дещо мені там переказав такого вкратце про того дядька, е, то, то, то страшна штука. То ви уявляєте, що людина все своє таке е, активне життя заробляла, збир, збирала. Уявіть собі, дядько працював, Деня, да, дядько працював так, що він е, спав е, в ліжку, замість подушку ложив е, колодку, дерев'яну чурку, щоб, щоб не проспати врану, щоб раненько встати. Уявляєте, щоб йому погано спалося твердо, і щоб раненько встати, бо ж, знаєте, як наробилася людина. І, і знаєте, як він будувався? Він спочатку збудував хліва, погріби, а вже тільки потім збудував собі хату. Уявляєте? І тут прийшли совєти, і все забрали, і ще й, за, і ще й подяку за те, що все забрали в нього, взяли його, вивезли ще й на Сибір. От така була дяка, от така була штука. От. А потім з Сибіру він же вернувся і е, перекидався по квартирах, і, і бачив, як його майном користуються, е, користуються інші, е, як будують, ну, в його, його, з його погляду палаци ті всі совєтські, совєтські начальство, так далі. І він там якби розписує в своїх тих зошитах, чи як там сказати, щоденниках, от, от яка несправедливість, понімаєте? От, він своїми руками то все добро заробляв, і в нього то все відібрали. А прийшли ті комуністи і все на чужому, на краденому, на забраному і багатіли. Та воно, в принципі, і зараз похожа система. От така ситуація. То, що я хотів похвалитися, що наш канал пригодився в такій великій справі. Надіюсь, це була не, не остання велика хороша справа. І будемо працювати, буду лялякати, розказувати, байки. Підписуйтесь, лайкайте, обов'язково підписуйтеся, бо е, бачу по коментарях, е, що люди е, не підписані на наш канал, не бачили наших попередніх відео. Розумію, передивитися наші відео дуже важко, їх дуже багато, треба мати час. До речі, ще скажу одну приємність. Привіт моїм землякам з Вілії, Олесь. Дуже було приємно, сьогодні дзвонить мій земляк з села і каже: Вася, ти чого мені спати не дав? Кажу, що я таке зробив? Та каже, я цілу ніч твої відео переглядав. <laughs> Приємно, дуже приємно. От, цього. І там же по комент... ну, Хотів чоловік коментарі мої. Ну, на жаль, я ще спішив в лікарню, бо трошки так мені було поганенько. От, от, то ми так толково з ним не поговорили. Дуже приємний чоловік, багато теж знає по історії села і не тільки села. Ну, отаке. Приємно з такими людьми говорити. Я люблю поговорити і люблю послухати. Ну, в Ютубі виходить так, що я говорю, а, а ви слухаєте <laughs> і тільки відписуєте. Ну, кажуть, що дітейська мої, що можна там якісь трансляції робити, але я ще поки не вмію і не знаю, як це робиться, і не знаю, на що воно. Все, бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, нам спокійної ночі, а вам же кому там як виходить, хто коли буде дивитися. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.